Представляємо команду хлопчиків. Денні та Сем готові. А як там команда дівчаток? Брітні та Шейла також готові. Ой-ой, ну і хто використовує такі підступні прийоми? Кидатися помідорами не можна. Ей, ви що наробили? Бажаєте влаштувати бій їжею? Тоді погнали! Друзі, вам потрібно готувати, а не розкидати їжу. А ось і шеф. Що ви наробили? І так, зараз ми вирішимо, хто краще за допомогою кулінарного челенджу. І почнемо з бургера. О, бургери ми любимо. Простіше простого. Першим ділом нам потрібна сковорідка та олія. Розігріваємо сковорідку, наливаємо олію та обсмажимо котлету. Давай, давай! Ні, ти зроби. Ні, ти. Я наполягаю, бро. Хлопці, що ви тут робите? Ох, і дитячий садок. Ось і все, котлета на сковороді. Продовжуйте. Що будете робити далі? Так, булочка, а ти, Дені, салат, молодець. Ну що, час збирати бургер. Булочка, салат, котлета, помідор та сир. Та кетчупна гармата заряджена. Ха-ха, як прикольно! Накриваємо другою булочкою, наш бургер готовий. Ми впорались. Давай кулачок. Шейла, пропоную пофарбувати булочки у різні кольори. Підтримую. Отак, як класно виходить. Наші супербулочки готові. Тепер настав час смаколиків. Покладемо орео та мармеладні стрічки. Додамо смачного сиропу та багато яскравої посипки. Ось це краса! Що там, Сем? Що вони готують? Вони мають багато різнокольорових бургерів. Сам подивись. Що? Ого, реально! Прикольно вони вигадали. У нас лише один, проте у нас точно смачний. Віддай мені картоплю, Денні. Ми покладемо її у бургер. Так, зробимо бургер-павук. Ось це вже інша справа. Кетчупна гармата заряджена. Дивись, яка класна павутина вийшла. І так, час вийшов. Настав час дегустації. І так, почнемо з дівчаток.
Бургер виглядає симпатично. А на смак? На смак супер! Ви впорались! Тепер подивимось, що тут у хлопців. Бургер виглядає дуже брутально. Мені подобається. Спробуємо. Ого! Зізнатись, це саме те, що я й хотів. Команда хлопців перемагає. Денні, ми виграли, ти чув? Ми найкращі. Не переймайся, подружко. Наступного разу пощастить. Вау, яка класна гра! Така весела! Хочете також пограти? Тоді завантажуйте гру multi do Sort у Google Play та Apple Store. Завантажуйте та грайте разом з нами. І так, новий раунд. Тепер ви маєте приготувати коктейль. Починайте. Нам потрібен блендер. Ага, і шоколад. Закидаємо шоколад у блендер. Далі закинемо шоколадне маршмеллоу, шоколадні палички покі та зальємо молочком. Звичайно, також шоколадним. Перемішуємо. Ой, а чому кнопка не працює? Причому жодна? Що таке? Блендер зламаний чи що? Дивно. Здається, я зрозумів, у чому річ. Вмикаємо розетку. Та все працює. Вмикай. Так, супер. О, ні, кришка відкрилась. Весь коктейль на нас. І що нам тепер робити? Хлопчики, що ви хникаєте? І чому тут так брудно? Підібрали соплі та починайте прибирання. Полуниця. Шеф, ви любите полуницю? Звісно. І так, закидаємо її в блендер. Тепер додамо пару ложок морозива та зальємо все полуничним молоком. Накриваємо блендер кришкою та перемішуємо. Стій! Не натискай! Зачекайте, все гаразд? Дивно, а у хлопців все розлетілось. У нас все під контролем. Молодці! Тепер залишилось все перелити у келих. Але на початку прикрашаємо келих смачним рожевим сиропом і гарною посипкою.
Отак. Виглядає дуже апетитно. Прикрасимо збитими вершками. І можна відправляти на дегустацію. Ще ні. Треба додати ще трохи прикрас. Дивись, за допомогою маршмеллоу та льодяника у мене вийшов милий єдиноріг. Класно придумано. Начебто все прибрали. Да уж. О, ні, Сем, у нас залишилось мало часу, а коктейлю нема. І справді нічого нема. Спокійно, ми все встигнемо, бро. Дивись, у мене є маленький холодильник. А всередині нього міні-газовки. Вони нам точно знадобляться. О, Денні, ти нас врятував! Ну що, давай почнемо готувати та швидше. Просто зальємо у келих усі газовки. Ага, кожного потроху. Готово! Але треба додати крапельку секретного інгредієнта. Не те, все не те. А ось це те, що треба. А чому коктейль загорівся? О, ні, це що, табаско? І так, час вийшов. Починаю дегустацію. Непогано, навіть зовсім непогано. Але чому у мене в роті все горить? Сем, здається, крапелька табаско була зайвою. Який жах! Більше ніколи таке не готуйте. Дівчата, привіт. О, який у вас милий коктейль вийшов. Я, зізнатися, обожнюю єдинорогів. У мене навіть татуювання з ним є. О, яка краса! Ну що ж, спробуємо. Мені подобається. Команда дівчаток виграла. Брітні, перемога наша. Ми краще за хлопців, ура! І так, ваше останнє завдання – приготувати піцу. Час пішов, приступайте. У мене є ідея, нам потрібний комбайн, щоб зробити тісто для піци. Брітні, дістань інгредієнти. Ага. Засипаємо борошно. Далі розбиваємо яйця. Та заливаємо все молочком. Також додамо трохи сиропу, щоб тісто вийшло рожевим та солодким. Все перемішуємо. Вуаля, наше тісто готове. Поглянемо, що там вийшло. Вау, яке гарне та запашне. Тепер треба його розкатати. Шейла, допоможи мені зробити серце.
Чудово. Можна відправляти в духовку. Так. Я стежу за вами. Тремо, тремо, тремо. Натираємо більше сиру. Думаю, стільки вистачить. О, ні. Зараз ми підсмажимо цю малечу піцу. І навіщо нам духовка, коли є вогнемет? О, запах чудовий. А тепер додамо пеппероні. Подивись на шефа. Ну ж бо давай! Мені треба тренувати мою агресію. Та ще раз. Сем, Сем, а давай зробимо піцу з пикою його улюбленого персонажа гніву. Давай, чудова ідея. Вийшло круто. Давай 5. Так, ну що, можна діставати наше ароматне тісто. Яка краса! Ага, переходимо до начинки. Обережно розмазуємо нутеллу. Супер! А тепер додамо полуницю. Розкладемо на піцу та додамо маршмеллоу. Наша піца готова. Час вийшов. Почну дегустацію. Піца дівчаток виглядає симпатично. Солодка піца. Зізнаюсь, таке мені не дуже подобається. Як сумно, а ми старались. Хлопці, а що у вас? Це що? Піца з моїм улюбленим героєм гнівом? Неймовірно! Сподіваюсь, вона буде дуже смачна. Супер! Хлопці перемогли. Ого, нічого собі! Це що, наш приз? Давай швидше відкриємо. Неймовірно! Ми багаті, Сем! Так. Що ви тут робите? Шеф, швидко забирайте гроші у хлопців та віддавайте дівчаткам. Звісно, бабуся, так точно. Скільки разів я вчила тебе поступатися дівчаткам. Пробач, бабуся, пробач. Ми перемогли! Ура! Перемога була у нас в руках. Усім привіт! Хочемо розповісти вам про нову гру multi do Sort. Це найкраща гра у світі. Швидше завантажуй її у Apple Store та Google Play. Давай грати разом, буде весело.